Українські та британські митники готуватимуться до єврочемпіонату разом. Останнім це особливо актуально цього року. Лондон приймає Олімпіаду. А ще зростає товарообіг між нашими державами. Наразі він збільшився на 20% і становить понад 1,5 мільярди доларів.
Україна та Британія боротимуться з контрабандою цигарок спільно. Адже, приміром, одна пачка цигарок в Україні коштує 1 євро, а в Великій Британії її вартість сягає від 7 до 10.
Ми будемо обговорювати і проведення спільних операцій, і в рамках обміну інформації протидію цим явищам. І я впевнений, що результат буде досить серйозний. Він у нас вже сьогодні є.
Спільний план дій митники обох країн підписали в Києві. Наша сторона зацікавлена в даних про затримання цигарок, вироблених в Україні. Інформацію використовуватимуть для аналізу ризиків та протидії контрабанді. Британцям показали моніторинговий центр Держмитслужби та власні лабораторії.
Smuggling is a big problem for
Ці теми, які ми обговорюватимемо, дуже важливі для обох країн. Те, що стосується розмитнення тютюнових виробів, ми дуже вдячні за таку презентацію.
Торік українські митники затримали контрабандних цигарок на суму 2 мільйони 600 тисяч євро. Для європейців ці партії коштували б 14 мільйонів.